20, 30.
А в яку ціну укроп?
15.
А картошка в яку ціну?
30.
30. А цибуля?
15.
А огірки в яку ціну?
60.
60. А капуста?
80. А що це таке?
200.
Боже, да ти моя лапочка. Ігор не платив за машину?
Не.
А в яку ціну огірки?
Я ж на 180 тобі.
А, ти що?
Огірки?
70 гривень. Я думала,
180.
70.
Це нормально вообще, да? Вот так обойти, всіх пройти, обойти.
ти підожди.
Я понял.
Кілограма.
36,50.
Ось, бачиш?
Я на вас надеюсь.
А в яку ціну яйця?
55.
55.
5, да.
І навіть не намочили.
У нас теж тут.
А в яку ціну капуста?
70-60, смотря яка.
Я їду, у мене ж ротвейлер там. Я
А помідори?
Помідори по 50 любі.
50. Це за десяток.
Ну да, конечно. Так, 140 давайте.
Сколько? По 55, а там от є такі, на 35 гривень.
Угу, забираємо.
Щоб на кожну.
На 35, да, хорошо. Не таке якесь інтересне.
Та ну, чудно.
В АТБ там і 10 копійок, ну 3 гривні, ну хай рубль.
Ну, я люди дам.
Скільки кілограм, да, молодой чоловік?
Ні-ні-ні, це на 35 гривень, я ж вам кажу.
А, сонечко.
А в яку ціну?
Нема. Только корочки, все. 250. Понял?
Все, я вас зрозумів.
Да.
Ходьте, вибирайте.
Это 300 грамм. Взяла. Яблоко без перебора. Нет. Нет. Девочки, по 50 буду считать яблоки на перебор. Я по там торгую.
А в яку ціну яйця?
По 50.
50.
Кілограмчик, правильно? Хорошо.
А груша почем?
По 90. Дуже-дуже сочна і солодоща. Гарна.
Сережу купити.
Ось.
А ну дивимось. Есть еще парочку, і буде прекрасно. Так. На 39 нормально?
Нормально.
Есть.
Килограмм огурцов, может, чуть больше. Кило 200.
Так, есть вот такие маленькие, есть покрупнее. Вот такие?
Давайте маленький. А насколько покрупнее?